Вітаю вас. Це проєкт двадцять сім хвилин на Першому західному. Я його ведучий Віктор Біщук. Сьогодні ми розмовляємо з проректором із зовнішніх зв'язків Українського католицького університету, програмного директора, програмним директором Центру Дністрянського, експертом з міжнародних відносин Дмитром Шеренговським. Пане Дмитре, вітаю вас. Дякую, що знайшли час доєднатися до нас. Слава Україні!
Героям слава, вітання, пане Вікторе, радий бачити.
Будемо говорити про Україну, будемо говорити про Сполучені Штати Америки, про Росію і про так звані перемовини, про так зване перемир'я. Історія, яка насправді тягнеться вже більше ніж сто днів з часу інавгурації американського президента Дональда Трампа. Хоча ми всі пам'ятаємо ще передвиборчі його обіцянки завершити цю війну одним дзвінком. Пізніше мова йшла вже про три дні, потім про сто днів, і зараз ми бачимо, що вже дав- давно цей термін вийшов. Але насправді виглядає так, пане Дмитре, що і сам Трамп починає підозрювати, що Путін водить його за носа. От понеділок, дев'ятнадцятого травня, він в приватній розмові з лідерами країн Заходу зізнався в тому, що він починає підозрювати, що Путін не хоче завершувати цю війну, оскільки, нібито, за словами Трампа, він перемагає на полі бою. Власне, про це повідомляє Wall Street Journal. Але публічно, насправді, американський президент постійно повторює, що Путін також хоче миру. Про що може свідчити отака роздвоєність? Чи справді Трамп починає щось підозрювати?
Я думаю, що так, Трамп починає щось підозрювати, тому що <clears throat> ми бачимо, що ну, це його оптимізм і самовпевненість стосувалися його самого. Та? Тобто він, він чомусь повірив, що, в, що, що тільки він з'явиться в цій всій розмові, то, то одразу будуть якісь певні рішення. Так? І ми пам'ятаємо, які навколо цього всього з'являлися наративи, як це все позиціонувалося. І е, до певної міри, на чому трималася його ось ця впевненість? Ця впевненість, по суті, трималася на тому, що ніхто за часів Байдена е, з європейців, так, плюс там з американців, і, очевидно, що українська сторона прямо не засідала і не говорила про переговори, окрім тих кількох спроб, які стосувалися стамбульського формату, і окрім, зокрема, тої постійної лінії комунікацій, які, яка дійсно існувала щодо обміну полоненими, ну, тобто таких менших форматів, не, не великого формату. Ми пам'ятаємо також, що про всі ці Дзвінки Макрона, як українці про це також жартували, говорячи про те, що ну нема насправді про що говорити, так, але, але по суті формату дійсно не було. І що зробив Трамп? Він прийшов з фразою про те, що мені не проблема говорити з диктаторами, ось я можу з ними мати бізнес. Я раніше це робив з Північною Кореєю, я з Китаєм це робив, я говорив про це з іншими диктаторами, давайте я буду робити це з Росією. Вся проблема в тому, що не було мене. Ось, ось десь такий наратив насправді в нього в голові тримався. І, але ми бачимо, наскільки це була наївна і, якщо можна так говорити, дилетантська позиція, тому що ну, не, проблема ж не полягає в тому, що просто-напросто комусь не було кому говорити з Путіним. Так? Проблема є надто, надто більшою. І ми бачимо те, що, по суті, риторика Трампа, яку він приносив ще до перемоги на виборах, була дуже простою, логічною і зрозумілою з точки зору ось медіації та переговірництва такого. Це те, що ми намалюємо лінії, хто їх буде порушувати, буде отримувати від нас щось, та, чи якісь там санкції, чи якісь там погрози, тиски, чи інші речі. Хто буде їм слідувати, чудово, ми того будемо підтримувати. Так? Інакше кажучи, він ще тоді говорив перед виборами про те, що якщо Україна буде поводитися добре і буде хотіти миру, я так спрощую його слова, це тоді ми будемо багато давати зброї і допомоги Україні. А якщо Росія буде хотіти миру, а Україна не буде цього демонструвати, так, то ми зупинимо всю зброю і допомогу Україні. І ось в кінці кінців це перетворилося в цю формулу, яку ми бачили про те, що е, вона не спрацьовувала, так, е, тому що завжди щодо Росії відбувалися реверанси, нас, що би ми не робили, ми, ми тим не менше стикалися з тим певним тиском. І ось ця його політика була така задобрення, так, е, е, не пустити там, як то кажуть, звіра в куток, тому що він почне тоді битися, ось йому треба дати якийсь певний простір. От, оці всі наративи, ось і, і ця політика проявлялася в діях Трампа. Але є одна велика проблема, коли ти берешся за медіацію, коли ти є стороною, яка чинить тиск на дві інші сторони, які не хочуть між собою знайти спільної мови чи не можуть її знайти. Тобі дуже-дуже важливо є слідкувати за тим, що ти обіцяєш, і якщо ти обіцяєш, що в цій ситуації буде тиск, його треба проявляти. Якщо його нема, то може знайтися сторона, яка це просто буде сприймати за слабкість, особливо, якщо сторона хоче перечекати. Оце так само сталося з Росією. Так, і це класична помилка ось в теорії переговірництва, яку зараз допускають. І я маю дуже великі сумніви в тому, що воно зіграє. Так, ми бачимо, що...
Дмитре, але Насправді, мені здається, що наслідком усвідомлення цієї помилки з боку американської команди буде не те, що ми хочемо, ми це українці, тобто підтримка України, а власне усунення Вашингтона чи Трампа, чи його команди взагалі з перемовного процесу. Зрештою, ми бачимо такі натяки і з боку самого Трампа, і з його представників його команди в тому, що ну от давайте домовляйтеся самостійно, а якщо ні, то ми умиваємо руки. Чи справді це може бути, зважаючи в тому числі і на іміджеві втрати Трампа всередині Сполучених Штатів, адже він і справді дуже багато обіцяв, що я завершу цю війну. І, власне, чи може він вийти з цих перемовин, не завершивши війну?
Він дуже хоче це зробити, і ми про це також чули від нього, від його команди. Про це в Рубіо свого часу також декларував дуже, дуже чітко. І Трамп завжди дотримувався цієї формули, що це не моя війна. Вони дуже хочуть з цього вийти. Чому? Тому щоб розв'язати собі трішки більше рук для дій в інших точках, а з іншого боку вклади. Так, питання, зараз вся адміністрація працює на тому, щоб скоротити державні видатки, скоротити от цілі там департаменти під Маском, як пам'ятаю, були запущені. Воно також поки що не приносило ніяких конкретних результатів. Але ось е, оця неоконсервативна доктрина в них, плюс бажання е, вийти таки з переговорів, так, воно, е, воно присутнє. Тут єдине питання те, що дійсно через ту всю риторику, самовпевненість і багато обіцянок, він е, вже настільки було підвищено рівень очікувань, що він просто так вже зараз не може вийти. Хоча я допускаю, що такий формат буде можливий, але, чесно кажучи, ну, що від того нам зміниться? Так, ми і так не отримуємо е, вже останні пакети, які відходять від команди Байдена, вони вже майже всі там позакінчуються в червні місяці. Е, в нас не заблоковано, слава Богу, е, питання купівлі зброї, так, і Америка не заблокувала, хоча Трамп попередньо блокував питання дозволу іншим країнам продавати зброю з американськими компонентами. Але ми всі бачимо, що ну, нових пакетів допомоги не буде, так, і це, це все, все дуже зрозуміло. Тому я поки що не, не оцінюю, що буде якась дуже велика, порівняно з тим, що ми маємо зараз, проблема для переговірного процесу, що, що Трамп вийде. Інша проблема є в тому, що Америка раніше все-таки надавала дуже значну потугу, і ми поки що навіть з європейськими колегами самостійно не маємо, як це впорати, і тому вигідно було їх тримати, я неодноразово про це говорив. Ось, але тут же робота більше має бути з країнами з Європейського Союзу. Ми бачили ці спроби переконання Трампа в'язатися. Я думаю, що вони будуть продовжуватися, і в кінці кінців ми все-таки побачимо цей формат, що Трампові буде дуже важко вийти. Хоча як таку ймовірність, так, ми можемо цілком це допустити.
От, власне, про зусилля європейських країн втримати Сполучені Штати Америки в цьому процесі ми поговоримо дещо пізніше. Але спочатку ще про самого Трампа. Як ви вважаєте, чому так складається? Чому росіянам, даруйте, я так спрощую, росіянам повна підтримка, чи персонально Путіну, кремлівському диктатору, а Україні лише тиск? Це питання в особистих стосунках і в особистому ставленні Трампа до України і до Зеленського, до лідера України, і до е, кремлівського диктатора, чи справа справді в якихось стратегічних розрахунках щодо там стосунків Росії, Китаю та Сполучених Штатів?
Я думаю, тут все намішано, так? Просто все намішано настільки, що ми не маємо дуже доброї історії стратегії. От найбільша проблема з теперішньою адміністрацією в тому, що ми не бачимо стратегії. Тобто ми ці всі дні говоримо е, про якісь певні кроки, ми бачимо дуже різкі зміни кардинальні зліва направо, е, і все можливо, так, в той же самий момент. І е, ми бачимо якісь певні речі, які для адміністрації важливі. Я вже говорив про фінанси є важливі, я вже говорив про те, щоб там розтягувати свої можливості, це також є важливо. Питання ніби стратегічної протидії Трамп, перепрошую, Китаю, це є важлива точка для Сполучених Штатів. Ресурси є дуже важливі, так, і І це є ті точки, навколо яких, по суті, будується так та політика Трампа в зовнішній політиці. Як колись називали це доктринами президентів.
Угу.
Зараз вже більше так не називають, але колись так називали доктринами президентів. Ось, і, а насправді, от якщо взяти виключно по Україні, то великої стратегії немає. Е, і є намагання, е, ну ми не бачимо принаймні цієї стратегії, може в голові в Трампа вона існує, але ми поки що бачимо намагання ось якось так танцювати навколо можливих речей. І в, навколо цього всього танцювання там ми бачимо кілька речей, які для Трампа особисто, для його команди, ну не те щоб пріоритетними, але які є такими маячковими. Так, він неодноразово казав, що Україна не в кращій позиції. Та, Україна не в кращій позиції. Якщо порівнювати з російськими ресурсами, якщо порівнювати з російськими силами, це не краща позиція, але з іншого боку, вже стільки часу пройшло, у нас велика повномасштабна війна, ми залучаємо ресурси наших партнерів і ми все ще тримаємося, наступаємо, відбиваємо. Тобто ми стратегічно стримуємо Росію, і тому ну, я не думаю, що тут можна говорити те, що вже немає жодних карт в нас на руках, як Трамп це заявляв.
Угу.
Ось, але це сприйняття того, що тих карт немає, про те, що е, ось вона диктує до певної міри поведінку Трампа. Абсолютно присутня історія з Зеленським безпосередньо. Так, ми бачили, що ось навіть по тих візитах і розмовах поза всім є ось особиста така неприязнь, яка ще з часів попереднього президентства точиться, очевидно, вона пов'язана зі історіями з Бурізмою, з Байденом і з,
Так. Його сином, так.
так, з його сином, перепрошую, та Байдена, мав саме його на увазі.
Хантером.
Ось, і, і це все присутнє. Але з третього боку є також питання протидії Китаєві, так, і, і не тільки протидії Китаєві, але, але питання такої дуже, дуже стародавньої, я би так сказав, ресурсного накопичення, і тому е, йдеться не тільки про мінерали, так, не тільки про корисні копалини, йдеться і про чіпи, йдеться і про штучний інтелект, йдеться просто про економічні ресурси. Ось, і, і ці точки, ці точки присутні, вони також показують, по суті, те, що як, так само, як і попередня команда, ось ми пам'ятаємо, Салліван про це дуже часто заявляв, що не треба допустити обійм Росії і Китаю, і ми бачимо, що ця риторика зараз також не пропала. Вона, вона існує, вона навіть ще більш жорсткіше е, існує, так, і адміністрація заявляла, що будь-який супротивник гіпотетичний для Сполучених Штатів не є проблема.
Угу.
Але проблема є, коли ці супротивники зберуться разом. Мається на увазі там і Іран, і Китай, і Росія, і Північна Корея, і інші якісь авторитарні уряди, і зроблять коаліцію антиамериканську, от зі всіма разом вони не справляться. Вони так, принаймні, Пентагон це оцінює.
Якщо я не помиляюся, то ще з часів Кісінджера політика Сполучених Штатів полягала у тому, щоб не допустити великих блоків на будь-якому континенті з країн теоретичних опонентів, насправді.
Тому є...
Але історія про відрив, спроби відірвати Росію від Китаю – це така спадкова ілюзія багатьох-багатьох американських президентів, які вони дбайливо передають один одному у спадок. Кожен з них потім намагається її вирішити і розчаровується у цьому. Але, пане Дмитре, стосовно України, мені здається, ну, можливо, я виглядаю надто оптимістичним, але мені здається, що рішення щодо неприязні або не, не, нерозуміння американською стороною українських інтересів може прийти дещо з іншого боку. Маю на увазі американський Сенат. Насправді виглядає так, що навіть у стані республіканців не всі підтримують таку позицію Дональда Трампа. Американські сенатори, демократ Річард Блюменталь і республіканець Ліндсі Грем, дуже часто його прізвище звучить останнім часом, нагадали, що вже підготували законопроєкт, який передбачає нові санкції, як вони їх називають, дробильні санкції проти Росії та п'ятисотвідсоткові тарифи для країн, які купують російські енергоресурси, та так звані е, подвійні санкції. Якщо найближчим часом не буде досягнуто прогресу, цитую, у переговорах щодо війни Росії проти України, то сенатори готові просувати цей законопроєкт. Навіть вони говорять, що в них є чисельна перевага для того, щоб цей законопроєкт імплементувати. Чи справді у стані у Сенаті зріє опозиція до президента Сполучених Штатів Америки?
Я би не сказав, що це є опозиція, тому що якби була опозиція, вони б вже давно почали голосувати. А ми поки що не бачимо ці всі голосувань, поки що відбуваються збори підписів.
Угу.
Скоріше за все, це є от якраз е, <clears throat> намагання сенаторів зробити оцей тиск, який би мав би робити президент.
Угу.
Та, тобто я би не говорив, що тут опозиція, це важливо нам розуміти, все-таки республіканці зараз е, і, скажімо так, трампійської масті, так, вони, вони володіють більшістю, так, і взагалі зараз республіканська партія дуже-дуже е, залежить, так, від адміністрації, від Трампа, але, е, але ми бачимо те, що е, ну, це є, по суті, визнання очевидного, так, що довге зіграва, загравання там з Росією, воно, по суті, прямо суперечить основній ідеї Сполучених Штатів, яку сам же ж Трамп е, е, показував. Чим скоріше вийти, завершити, не витрачати більше, не витрачати на це уваги, передати питання безпеки України європейцям.
Угу.
Ось це те, що було озвучено з самого початку. І насправді ми зараз бачимо те, що там, якщо я не помиляюся, вже на ранок було вісімдесят один підпис зі ста сенаторів, що є дуже-дуже багато. Ми також бачили те, що в е, палаті, та в нижній палаті вже раніше був е, також оголошений законопроект про ці п'ятсот відсотків, але знову ж таки всі чекають е, того, що скаже Білий дім.
Відмашки від Трампа, так.
Тому я би поки що оцінював наразі, так, це як один з таких фактів чи показів з боку Конгресу Білому дому про те, що дивіться, ми, ми готові діяти, давайте діяти, давайте міняти підходи, тому що просто говоріння, там, задобрення, чи шантаж, чи тиск, чи просто твіти в Truth Social, воно вже не працює. Тобто ми, ми нікуди з тим не рухаємося.
Угу. А, пане Дмитре, мабуть, останнє запитання щодо політики Сполучених Штатів Америки. Як ви загалом, ми з вами зустрічалися в цій студії приблизно на початку лютого, після інаугурації, в лютому після інаугурації Дональда Трампа. Ми тоді обговорювали величезну кількість гучних обіцянок, які надав тоді ще новоспечений обраний президент Сполучених Штатів Америки, і ми говорили, що всі ці обіцянки буде виконати достатньо складно, особливо в ті короткі терміни, які завжди Трамп називав. Він любив це говорити, що перші сто днів, перші сто указів і так далі. Пройшло вже більше ніж сто днів. Як ви оцінюєте зараз, наскільки справляється володар чи власник біл овального кабінету? Чи або простіше і так дуже спрощено, чи добуде він до кінця каденції? Адже його рейтинги зараз історично низькі в порівнянні з усіма практично президентами Сполучених Штатів Америки, які перебували на цьому терміні.
Тут кілька питань криється, пане Вікторе. Дійсно, ми про таке говорили, і мій скепсис не пропав. Я як тоді, дивлячись на те, що було обіцяно, і розуміючи, як відбуваються процеси, говорив, що це ну, нереально важко здійснити. І, і ми бачимо, що так воно і є наразі. Так? Тобто він замахнувся на дуже багато доктринальних речей, які за сто днів не робляться. Так? І, по суті, вони далі в процесі, тобто із економії коштів вони в процесі, і з тарифними війнами ми бачимо, що це постійно відкладається, тому що одного бажання дуже мало, є ще економіка, реальність, яка працює, є питання бізнесу і тиску, який показує дуже чітко про те, що ну, є, є проблеми. Навіть нещодавні історії, коли там Walmart, який отримує дуже-дуже багато грошей від самого уряду на, на різні соціальні, соціальну їжу, соціальні програми, ось, і коли були запроваджені тарифи, так, дуже чітко переклав відповідальність на, на покупця, тобто підвищив ціни, що, ну, що було нонсенсом, що Трамп хотів уникати. І ми бачимо про те, що програма скорочення, по суті, не спрацювала так, як планували, там були обіцяні трильйони скорочень державного бюджетного дефіциту. Цього не відбувається, і ми бачимо, що Маск, по суті, зараз абсолютно пропав зі всіх радарів. І, і таким чином по інших точках не, не, не виглядає ситуація кращою. Так? Тобто вони далі торгуються, далі б'ються, але ну, результатів наразі немає. І якщо подивитися, тобто з точки зору обіцянок і виконання цих обіцянок, то, то ні, там не все йде добре. А якщо говорити з точки зору того, чи, скажімо, чи є ризики для Трампа, попри такі низькі рейтинги, рейтинги важливі. Ми неодноразово бачили, що Трамп може змінювати особисту думку, і його команда також може змінювати думку, коли вже рейтинги дуже-дуже низькі щодо там цієї тієї чи іншої ситуації. Тобто вони зважають на них, і, і це присутньо. Але я би не сказав, що вони будуть доктринально визначальними. Так, неодноразово ми чули від Трампа те, що він говорив, ну, це все фейкові медіа придумують якісь там цифри, насправді реальність є абсолютно інакшою. І з іншого боку, ми також бачимо, що основна республіканська партія, так, є її така монобільшість та в Конгресі в, в двох палатах, і, і немає насправді жодного лідера, хто би кинув виклик Трампу. А от щодо демократів, вони все ще дуже розрізнені, так? Тобто природньо було б, якщо була б дуже велика потуга зараз від демократів, ми би чули, ну, по суті, війну, так, між республіканцями і демократами, ми би це бачили. Є протести, на вулицях це відбувається, є, звичайно, боротьба в Конгресі, є незгоди, але ось такої потужної війни і потужного лідера з боку демократів ми не бачимо. Тому, що ми можемо точно говорити, це те, що, скоріш за все, на, на наступні е, предвибори, так, які вже через два роки будуть в Конгресі, то Скоріше за все, будемо бачити, що там, принаймні в нижній палаті демократи наростять, якщо, якщо і не візьмуть нижню палату, поки що, поки що ніби того не видно, але будемо бачити ближче до цього періоду. Ось, але, ну, Трампу, очевидно, що не посунуть, так? Тобто це питання таки повного президентського терміну.
Зрозуміло, дякую. Перейдемо тоді трошки ближче до кордонів України, маю на увазі країни Європи. Пане Дмитре, знаєте, ми так спостерігали поступовий перехід від повного шоку, який був спровокований чи спричинений висловлюванням, висловлюваннями представників команди Трампа, в тому числі на Мюнхенській конференції. Ми бачили розгубленість навіть і шок від лідерів країн Заходу, до такого нарощення рішучості, принаймні у гаслах. І от чи маємо ми ознаки, чи бачимо ми ознаки, що оця рішучість від гасел перейшла до дій? Чи справді країни Європи стали а. об'єднаними, б. консолідованими стосовно позиції російсько-української війни, і в. готовими діяти? Тобто, чи ця коаліція охочих перетворюється на коаліцію рішучих? Чи поки що це справді така коаліція не дуже рішучих?
Ну, коаліція не дуже рішучих є гарним визначенням цього. Е, частково так. Тобто частково якісь певні речі відбуваються, і я би судив по наступних точках про те, що ми бачимо все більше і більше розуміння того, що е, війна українсько-російська – це є проблема для Європи. І якщо раніше ми бачили, ну, десь до певної міри та е, прикривання Сполученими Штатами, в принципі, Європейському Союзу дуже типова ця ситуація, тут, тут, тут Трамп правий, так, в, в даному контексті, то ми бачимо тепер, що, ну, є чітке розуміння, що треба впоратися самим, і багато систем не працюють дуже-дуже добре. І на фоні того всього ми бачимо, що Європейський Союз трошки в алярмовому варіанті, так, але переглядає такі свої стратегічні плани і документи, приймається, зокрема, там нові плани Rearm Europe, так, чи в рамках них приймається також програма фінансової підтримки урядів SAFE, які, по суті, розморожують і додають кошти для того, щоб країни більше вкладали в свою оборонку по зрівнянню з іншими статтями витрат. Ми бачимо чіткі декларації і вже плани не від однієї країни про те, що потрібно нарощувати свою, свої оборонні ресурси. Тобто ми бачимо те, що в даному форматі європейці починають це дуже-дуже добре розуміти і з тим працювати. І порівняно з цією ситуацією, що було дуже багато гучних обіцянок, що ми там за рік наростимо, чи нам ще один рік потрібно, і ми всі свої арсенали розкриємо. Тут, тут надмірний був оптимізм. Тобто ми розуміємо про те, що усвідомлення приходить, готовність з'являється, але до кінцевих рішень, так, до імплементації цих кінцевих рішень я ще дуже-дуже далеко. То мені класично нагадує ситуацію, коли вже от як на кухні ви готуєте страви, то от вже ніби все є, а борщу нема. Вже ніби щось там нарізано, вже щось там кипить, а от борщу ще немає, так, результату ще жодного немає.
Угу.
Ось, і це зараз ось така є типово європейська ситуація, дай Боже, щоб той борщ таки е, з'явився. А в іншому...
Пане Дмитре, але тут також цікаво, а що має бути цим кінцевим результатом? Адже, наскільки зрозуміло, що е, немає е, уявлення остаточного, що ж має бути цим кінцевим результатом. Чи це Україна в НАТО, чи це якийсь локальний оборонний союз, чи певні сталі домовленості щодо фінансування та озброєння України. Що має бути ось цим е, борщем, який має кінцево визріти на європейській кухні?
Ну, це дуже зрозумілі є речі. Тобто це є нова, по суті, архітектура європейської безпеки, так, яка залежить від самих європейців, яка не прикривається американським ресурсом, хоча він присутній. Будьмо відкриті, тобто країни не будуть відмовлятися від формату НАТО, але це не заважає європейським країнам і там спільній безпеці, спільній обороні нарощувати свій потенціал, так, розконсервовувати свої запаси виробництва, створювати спільні підприємства з Україною, ще не з членом України як Європейського Союзу, але це вже є можливо. Ось Rearm Europe вже допускає і вимагає навіть, щоб там те ж саме виробництво зброї чи виробництво продукції на шістдесят п'ять відсотків виготовлялося на європейському континенті. Це дуже важливо, бо це означає потенційно спільне виробництво з Україною.
Угу.
Тобто, інакше кажучи, це є абсолютно включення України, якщо ми говоримо з точки зору України, до європейських ланцюжків безпеки, виробництва, озброєння, так і підготовки. В контексті загальноєвропейському це є розуміння і підхід до того, що є дуже довга політика стримування з авторитарними країнами і в першу чергу з Росією, ось яка знаходиться дуже-дуже близько. І це є готовність самим реагувати на це, тому що якщо навіть подивитися з точки зору там виробництва зброї чи готовності військ, так, то Європа, ну, їй дуже довго буде збирати всі ці війська, щоб протидіяти там гіпотетичній війні з Росією. Це все ще є достатньо невідлагоджено, і східний фланг НАТО про це постійно говорить. І тільки зараз, по суті, з'являються ось ці нагоди, щоб відбулися подальші зміни. Тому це дуже великий комплекс реформувань, оновлень армії, оновлень підходів, оновлень зброї. Ось і тут український досвід, звичайно, що є дуже передовий і потрібний. Так, тому ми будемо оцінювати по тому, умовно кажучи, наскільки нам стане легше воювати і стримувати Росію. Якщо чим скоріше нам це буде відбуватися, якщо ми будемо бачити військово-промисловий комплекс е, європейських країн в цьому присутнім, от тоді ми можемо чітко сказати, що країни роблять свої висновки, починають інвестувати, і, і ця вся ідея е, достатньо непогано працює.
Пане Дмитре, в цьому ж контексті, а чи може Україна і чи повинна Україна ініціювати створення якихось локальних оборонних союзів, які можуть виступати, якщо не альтернативою НАТО, так, ну, умовно кажучи, хоча є величезні сумніви функціональності цього союзу сьогодні, але отакі локальні оборонні союзи, які можуть вирішувати конкретні задачі, там протистояння можливій агресії на східному фланзі з Росією, на кордонах з Росією і так далі. Чи повинні українські дипломати вживати зусиль, щоб наближати це?
Ну, теорія нам говорить про те, що якщо ми ніби є слабші чи інша сторона, ми мусимо єднатися з подібними, та, для кого це є також загроза. І насправді воно не заважає один одним. Я є переконаним євроатлантистом, я вважаю, що попри ці виклики, які існують в НАТО, про які ми говоримо зараз, так, але альтернатив за НАТО немає. Це є єдина велика нам гарантія на майбутнє, яку потрібно прагнути. І якщо це є неможливо сьогодні, то, можливо, це стане можливим за п'ять років, тобто там чи за якийсь інший період, до того, до того треба готуватися. Там ми не, ми не повинні тут розчаровуватися. Це певний шлях, який і ми маємо пройти, європейські партнери, і американські, також і канадські мають пройти, і я впевнений, що це колись відбудеться, так, от в long run, не, не в короткій перспективі, в довшій перспективі. А тим часом нічого нам не заважає дійсно працювати з тим альянсом. У нас була дипломатія малих альянсів. Я вважаю, що вона до кінця недопрацьована. У нас є е, співпраця зараз і взаємодія от, з Європейським Союзом в контексті європейської інтеграції. Я вже згадував програма Rearm Europe, це є структурні фонди Є С, на відміну від дуже багатьох структурних інших фондів, які нам як країні кандидатам ще не відкриті, коли ми будемо країною-членом, тоді будуть відкриті. То от в оборонці вони вже відкриті, ми вже можемо цим користуватися, український бізнес вже може працювати з європейським бізнесом. Тому це треба використовувати.
І це, це насправді величезна можливість для України і для українського бізнесу, та й для України як країни, як для спільноти в майбутньому. Дмитре, дякую вам за цю розмову, за ваші відповіді. Проректор із зовнішніх зв'язків Українського католицького університету, програмний директор Центру Дністрянського, експерт з міжнародних відносин Дмитро Шеренговський був гостем програми двадцять сім хвилин на Першому західному.